Вітаю! Я продовжую вас знайомити на своїй сторінці на YouTube-каналі, що відбувається наверху, в космосі, в небі, те і відбувається на землі з нами, з людьми. Продовжую знайомити з астрологією, астропсихологією і допомагати вам таро, допомагати як психолог, психотерапевт, давати якісь такі рекомендації загальні для всіх. Що відбувається зараз? двадцять шосте жовтня, коли я записую це відео, і у нас з вами ви могли відчути після молодика в Терезах, на останніх градусах Терезів. Ви могли відчути якесь таке напруження, наче це не молодик, а це повня. Ем, було складно і в партнерстві, і взагалі у спілкуванні з будь-якою людиною, тому що Терези – це не тільки ділове партнерство, не тільки у шлюбі партнер, але і усі, хто за порогом, з людьми. Тому ми могли відчути якесь таке загострення ситуації. Хто розбирається в астрології, хто знає свою натальну карту, дивіться, будь ласка, де у вас це все відбувається. Дивіться, де у вас Плутон, тому що це було, ну, молодик був плутонічний такий, знаєте, скорпіонім таким же переходом, а тому що на останніх градусах Терезах, в квадратурі з Сонцем, і це про трансформацію, але про трансформацію в тих темах терезовських. Що я маю на увазі? Ну, знову кажу, це усі люди, з ким у вас нагніталась ситуація, і вона могла спалахнути за три дні до двадцять першого до молодика і три дні поспіль. А взагалі-то далі, тому що у нас до тридцять першого, а навіть до другого листопада буде Плутон в квадратурі з Сонцем. І ось це, ось ця кульмінація подій, вона була на молодик, і зараз це набирає обертів, якби, і ми а, будемо роздивлятися, в чому буде у нас відбуватися зміни, трансформація. Чому? Тому що, я нас вітаю, у нас скорпіони будуть святкувати свої дні народження. І тому про що цей місяць, про що нас будуть вчити скорпіони? Управитель ваш Плутон, саме тому я називала, що це плутонічний молодик. І це про трансформацію. Так от дивіться, де в вашій натальній карті, бо я трошки побігла за думками, <laughs> хотіла вам усе дати розповісти. Дивіться в натальній карті, де у вас Плутон знаходиться, де у вас Сонце знаходиться, тобто зараз Сонце в Скорпіоні.
А Плутон у нас у Водолії, тому нам, ну, неминучі а, у нас з вами будуть зміни. Чому? У нас Плутон нарешті перестав бути ретроградним. І ви можете відчути спочатку загострення, а потім наче потік. Тобто це, знаєте, відбувається як, як прорвало дамбу, я не знаю, як е, <laughs> осяяння, озаріння. Це ось так, тому що Плутон – це бульдозер, він не залишає камінь на камні, він потребує змін. Коли він ретроградний, ми могли там в минулому щось розбиратися, кацапорцатися і, і, знаєте, таке в мене було враження, що я не відчуваю потік, не відчуваю, не бачу знаків. Мені Таро дуже допомагало в цей період. Але зараз вже ми будемо з вами, слава тобі, Господи, бачити знаки, тому що вища планета така, як Плутон, яка за колективне несвідоме, за мільйони людей. І зараз усе буде вбудовуватись так, таким чином, щоб на благо, на творчість, на зміни і на інновації, тому що е, Плутон зайшов знову в перших градусах зараз в Водолії. Я, в мене є запис на YouTube-каналі е, про Плутон, який перейшов в Водолій. Саме тому у нас змінюється епоха, саме тому ми з вами зайшли в епоху Водолія. Чому ось так, якось е, накось? Тому що, ну, ретроградив Плутон, він повертався в Козиріг, в земну стихію, і було важко доволі, і хотілося заземлитися, і хотілося ходити по землі. А зараз вже Плутон зайшов в Водолій, і це повітряний знак Водолій. І ми зараз, слава Богу, почнемо більш домовлятися, якісніше домовлятися, і нам буде зрозуміліше, особливо з друзями, в колективах, з однодумцями. Обов'язково треба вносити корективи в наше життя, інновації, реформи якісь робити, обов'язково змінюватись. От там, де зараз у нас щось спалахує, щось ламається, щось нагнітається, так, емоціонувати ми будемо, але треба і розуміти, що ну все так, як було, не буде. Коли змінилася гра, треба змінювати правила гри. Не можна грати в нову гру старими правилами. Не можна.
Тому хто вже настільки трансформувався, змінився і бачив собі сили, що може повести людей за собою, володіти собою, що може впливати на людей, впливати дуже в гарному сенсі, на благо собі і усім живим істотам, вести людей, бути лідером, вести до змін, допомагати людям змінюватись якомога екологічніше і безпечно, дуже важливо. Ну і, звісно, ви могли відчувати в цей період наприкінці жовтня, що а, могли якось там себе відчувати дуже добро а, шахраї вони могли бути, тому що у нас була ще дуже активна Ліліт. Ліліт – це наша тінь, і коли вона є учасником подій, то тоді це говорить про те, що ми не визнаємо свою тінь. І ми могли подивитися, яким чином усі люди, яких ми зустрічаємо, це наші дзеркала. Якщо нам щось не подобається в тій людині, це в першу чергу є в мені, і я це не сприймаю. А, дуже прикро, тому що в тіні дуже багато енергії, і а, якщо її з нею подружити, якщо з нею познайомитись, якщо не відпиратися від того, що та ні, я не така, та ні, я не так, не настільки погана, я не така, не ідеальна. А, чесно, просто побудьте собою і визнайте, що ну, в якійсь степені у вас це є. Тому що, ну ще раз кажу, усе, уся картина навколо, яка у вас є, це і є ви. Це і є повнота картини, коли ви визнаєте, що це все я. І тут не треба бігти обов'язково до психологів, психотерапевтів і змінювати. А просто визнайте, так, у мене є така якість. А потім задайте собі питання. А чим мені допомагає ось ця моя тінь в моєму житті? Що вона такого робить? Наприклад, моя мама є в мені генетично. Це логічно, так як і тато. І от що я не визнавала від своєї мами? Вона могла голосно говорити і з кимось сперечатись. Слухайте, ну були такі випадки ось в цей період, коли я вам кажу, Що завдяки а, тому, що мені це є, я це називала раніше тіньовою стороною, і якби не приймала це дуже в собі. Але я захистила свої кордони завдяки тому, що я могла а, голосно заговорити, тому що людина мене ну, не чула, коли я тихо говорю. А так сталося, що треба було захистити себе, свої кордони. І а, що я продемонструвала? Що я не слабка, що я можу відстояти себе, свої кордони, свої цінності. І та людина а, зовсім по-інакшому на мене подивилась. А, моя мама, вона досить така власна жінка, так? І що це мені дає? Також, а, що я роблю? Я впливаю, впливаю як психолог-психотерапевт на своїх клієнтів, допомагаю їм змінюватись завдяки своїм інструментам, які я знаю, завдяки своїм знанням, своєму досвіду, як наставник, розумієте? Тобто не бійтеся свою тінь, просто визнайте, подивіться на це під іншим кутом. А що хорошого робить ця тінь? І дайте їй місце. Дайте їй бути, тому що там дуже багато енергії потім звільниться у вас. Це мої спостереження і а, за собою, і за моїми клієнтами. Тому раджу. Ну, а зараз я хочу привітати усіх скорпіоном з день народження і подякувати їм за те, що вони несуть таку енергетику а, і вчать нас, а, що усе помирає, що повинно померти. Ну, як у нас, дивіться, подивіться просто на цей неймовірний жовтень. Листя змінює е, колір, фарби які неймовірні. А зараз буде листопад, і все буде гинути якби навкруги. Природа буде е, затихати, вона буде готуватися до зими, відпочивати земля буде. А ми з вами в листопаді листя будуть падати, а з нас буде летіти шелуха. Ну, умовно кажучи, ми будемо звільняти себе від зайвого в нашому житті, від того, що вже не приносить нам не те, що радощів, а не робить нас нами, не робить нас а, якимись такими новаторами, еволюційними, а, якимись, знаєте, з такою новизною якоюсь, тому що Плутон в Водолії – це вже все, це вже просто, ну, якась повинна відбутися не тільки війна навколо, а революція в собі, внутрішня, не е, зі злом, а з розумінням, що Ну, все, що вже не, не моє, все, що штучне, все, що мене якось руйнує внутрішньо, ну, це просто треба звільнитися від цього. Від цього треба піти. Тому дивимося, де у вас це в натальній карті. Якщо хочете ретельно побачити і зрозуміти, і пропрацювати, і якось собі допомогти, будь ласка, приходьте до мене на будь-яку консультацію, яку ви оберете. Я вам завжди рада. Ну, а зараз буде таропрогноз для кожного знаку зодіака на листопад місяць. Вітаю вас, стрільці! Ваш таропрогноз на листопад місяць. Що вас очікує? Туз жезлів. Вперед. Ви щось там собі придумали, якусь, можливо, мандрівку. Будь ласка, вперед, їдьте. Тому що туз жезлів – це початок нового. І обов'язково ми рухаємося вперед, ми біжимо, ми їдемо, ми летимо. Але це е, обов'язково рух, рух тіла. Тому я раджу, і це буде дуже весело, дуже яскраво, впевнено. Ну, а також, якщо ви плануєте завагітніти, у вас це вийде. Так виглядає чоловічий початок. Якщо ви не плануєте, то бережіть своє здоров'я. Добре? Так, наступна карта. Сімка жезлів. Ух ти! Якщо це спортивне змагання, ось тут ви, я не знаю, марафон, або, я не знаю, там конкуренція, то у вас вистачить сили наснаги відбитися від будь-яких ворогів і конкурентів. Якщо хочете мати колегіальний простір, тоді не змагайтеся, а надихайтеся іншими колегами і навчайтеся у них, передавайте, ділитеся самі знаннями своїми і досвідом. Ось тоді не буде суперечок, а буде все дуже гармонійно розвиватися в вашому житті. Наступна колода. Шістка чаш. Хтось із минулого вам зустрінеться, і ви можете провести прекрасний час. Це може бути і закриття якогось гештальту, це може бути і просто е, приємна людина з минулого, ви зустрілись, випили каву або шампанське, згадали людину, або якісь події і провели прекрасний вечір, день, будь-що. Наступна карта.
Шістка мечів. Шістка мечів говорить про те, що ви рухаєтесь від минулого, ви навіть біжите, ви їдете, ви рухаєтесь тілами, готуєте документи, або переїжджати в іншу квартиру, в інше місце, в інше, в іншу країну. Зрозуміли? За спиною залишаєте усі негаразди, мечі і прекрасне світле майбутнє. Сьогодні це карта дня, тому запрошую, підписуйтесь тут на YouTube канал, приходьте в Інстаграм і отримуйте кожного ранку підказку від Енергії Таро на кожен день. Звертайтесь на астроконсультацію, на будь-яку. Світле майбутнє. Так, наступна колода. Старший аркан Мир. Це мені схоже на закордонну якусь подорож. Можливо, це відпустка, можливо, ви переїжджаєте, не знаю. Ну, стрільці ви взагалі такий закордонний знак, ви про розширення завжди, про нові можливості, навчання. І, можливо, у вас з'явиться нагода поїхати за кордон. Будь ласка, можливо, це ретрит, тому що карта така, знаєте, бачите, тут усі, тут дерева, рослини, птахи, люди, тварини. Це говорить про те, що я є все, все є я. Про те, що якщо ви змінюєте, щось створюєте в своєму житті, то на благо собі і всім живим істотам. От, можливо, це про буддизм, про ретрит якийсь, де ви захочете помовчати, побути з собою. Головне – прийти до себе, до миру з собою, тому що це карта мир, а дуже важливо жити в мирі з собою. Тоді і мир буде навколо вас, тому що усе, що відбувається навколо нас, це дзеркало того, з чого я є. Що я бачу, то є я. Також це карта миру про те, що ви, можливо, з кимось прийдете до миру, помиритесь. Також прекрасно. Ну і кульмінація подій, завершення якогось етапу, такого важливого, важливого в вашому житті. І початок нового обнулення. Дивимося, що буде далі.
Королева мечів. Це може бути підвищення кваліфікації, це може бути новий статус, нова посада, звернення до людини, яка знає букву закону, люба людина, яка на державній службі або з юридичною освітою. Також це може бути лікар або вчитель. Це може бути жінка сорок плюс за віком і таких знаків зодіаків, як близнюки, терези, водолій, повітряної стихії. Тут працює тільки мозок і логіка, і апелювання фактами. Беземоційно ви вирішите будь-яке питання з такою жінкою. Наступна колода. Знову, знаєте, таке враження, що ви отримаєте якусь допомогу, якусь інформацію, і вам, у вас з'явиться шанс. Шанс щось робити з цією інформацією від оцієї жінки. Бачите, там мечі і тут мечі, просто інакша інтерпретація, інакша колода. Це паж чаш, у вас з'явиться якийсь шанс, якась нагода, щось почати нове. Це може бути будь-що, і навчання, і щось стосується дітей ваших, наприклад, збираєте документи. Або ви переїхали в іншу країну і збираєте документи. І починаєте все наново. Дивимося далі. Дев'ятка мечів. Чомусь у вас з'являються страхи і безсоння, не спите ночами, щось вас лякає, але хороша новина в тому, що це не є дійсним, це все в вашій голові, це все піднялося із-за того сумніву якогось, який у вас народився в голові. Можливо, ви відправили, ну, якийсь запит про щось, там, якийсь документ, а не отримали вчасно відповіді і вже переживаєте за щось. Можливо, взагалі переживаєте за себе, як все буде. Ось тут раджу звернутися за допомогою, ви не самі, звертайтеся до психологів, якщо не витримуєте, не, не вистачає вашої опори внутрішньої. Давайте дивитися далі.
Десятка пентаклів. Усе буде добре. У вас є поруч родина. Це може бути ваша родина або інша родина, яка вас, хочеться сказати, приголубить, яка вам допоможе своїм теплом. Можливо, це свято, вас запросять на свято. Може, ви переживали, як свято пройде, і вам не вистачало там чогось, якоїсь інформації про щось. Усе буде добре, більше ніж, тому що це дім повна чаша. Десять пентаклів – це і а, багатство, і до, достаток, добробут. Усе прекрасно, всі поруч, тепла обстановка, затишок. І щось завершується в вашому житті. Ви бачите, вже друга карта, яка показує, що е, там десятий, там двадцять перший старший аркан, а тут десятка пентаклів. Кульмінація подій. Якийсь етап в житті у вас завершується. Ну і гроші. Ви отримаєте гроші. Багато грошей. Може завершиться якийсь проєкт, і ви отримаєте гроші. Так, це старший аркан також, але це відлюдник. Відлюдник говорить про те, що вам захочеться побути на самоті, від'єднатися від усіх і просто позадавати собі оті важливі екзистенційні щирі питання. Задля чого я живу, куди я рухаюсь, з ким я рухаюсь, чого я хочу, чого я прагну, а що я можу, а що мені подобається. А коли я роблю, я люблю себе в цьому. Я люблю те, що я роблю. Побудьте з цими питаннями, вони важливі, вони про вас. Приходьте на астроконсультацію, я вам допоможу розкрити ваш потенціал. Приходьте до наставника, тому що відлюдник може бути і літня людина, яка старше вас, в неї є більше досвіду або в нього. І можете отримати якісь щирі рекомендації. А може хтось буде літній потребувати вашої допомоги, літня людина, може ваші батьки. Давайте дивитися далі. Остання колода.
В цьому місяці. Королева чаш. Усе буде більше, ніж добре, тому що королева – це в вашому оточенні є подружка тепла, яка може вас послухати, почути, побути поруч, помовчати. Або в вашому оточенні є, з'явиться така людина. Це може бути психолог, психотерапевт, це може бути взагалі медитація, заняття не спортом, а творчістю, малюванням, співати, танцювати. От час прийшов для от натхненності, от чогось такого яскравого, творчого а, про вас. От почуйте себе і от те, що я перерахувала, можливо, у вас є щось своє, якийсь такий рецепт про вас для вас. От, будь ласка. Також це можуть бути жінки сорок плюс віком, які а, таких знаків зодіаку, як м, водяної стихії. Це у нас, згадую, риби, скорпіони і хтось іще. Ви точно згадаєте, хто. Раки. М, раки. От іще хто. Так, ну і це може бути підняття статусу, підняття а, кваліфікації, тому що це королева, і це може бути е, запропонована якась нова пропозиція, нова посада, от щось таке. Так, і остання карта на листопад місяць для вас, стрільці. Двійка чаш. Двійка чаш – прекрасна карта. Вона про те, що ви стовідсотково домовитесь з кимось полюбовно. Це може бути і побачення, і запропонують вам руку і серце вийти заміж, і просто якийсь, знаєте, такий прекрасно проведений час з людиною, навіть партнером у бізнесі. <clears throat> Прекрасно і е, залюбки ви домовитеся за будь-що. Ну, ви подивіться просто на руки. Усе більше, ніж е, добре. Дуже радію за вас, стрільці. Дякую вам, що ви тут зі мною. Приходьте, будь ласка, приходьте, підписуйтесь на YouTube канал, в Instagram, на особисті консультації. Я щиро, відверто з вами попрацюю і з радістю допоможу. Па-па, до грудня місяця!